Оцей Volkswagen Passat B8, що 2 дні тому ми показували, віддаємо нашому замовнику Олександру. Так, Олександр,
Дякую, дякую.
два слова. Як ви давали замовлення, коли давали ви гроші? Ви давали гроші завдаток наперед?
Да, попередньо ми умови узгодили, що буде часткова оплата в якості передоплати 20% від суми. І домовилися, вибрали авто, дав передоплату і все. Тиждень часу і машина тут.
Так що, дорогі українці, без завдатка якби нема можливості вам таке робити. Якщо хто хоче без завдатка, ну от ми давно цим займаємося, працюємо, у нас є відгуки наших замовників з 2018 року. Хочете дивитися на Ютубі, якщо хочете номера телефонів живих замовників, ну без завдатку неможливо. Хто хоче без завдатка, то тільки на базар. Отут у нас базар, столичне шосе 104 в Києві, в суботу приходите і вибираєте, подобається, і без завдатку купуєте. Все, на цьому все, замовляйте. Ми їдемо в Німеччину, анонс. Хто хоче з нами поїхати, вибирати машину, ну тільки ті люди, хто можуть виїжджати. Чому я можу виїжджати? Я являюся інвалідом армії, у мене є документи, і всі ви бачите, яке в мене око. Тобто, ну, це не просто так. Ну, хто може виїжджати військовий час, то, будь ласка, жінки, там, інваліди, кому потрібні машини, допоможемо. Звертайтесь на номер телефону, WhatsApp, Telegram. Все, будь ласка, до побачення, всім гарного дня. Друзі, сьогодні для нашого замовника дуже гарна новина. От ми загрузили Volkswagen Tiguan, котрий він нам замовляв на тому тижні. Як завжди, те, що ми обіцяли, ми робимо. І в даний час ми йому загрузили отакий класний Volkswagen Tiguan, сьомий місяць, 2019 рік, з мінімальним пробігом 91 тисяча кілометрів. Комплектація Comfort Line, но в цій комплектації багато опцій. Ну, в принципі, я вже вам показував комплектацію Highline і комплектацію Comfort Line. Не дуже вони відрізняються по опціям. Двигун 2.0, 110 кВт, 150 сильний, автоматична коробка передач. І що є у цього Тігуана? Мало того, що мінімальний кілометраж, друзі, дуже мінімальний, це фактично новий автомобіль. Машина тільки пройшла обкатку, дуже багато опцій. Задні датчики паркування, передні датчики паркування, тип приводу передній, таке було замовлення. Ну, дуже багато асистентів, автоматичне дальнє світло, ЕДЦ, ЕСП, Lane Keeping Assistant, система допомоги водію, система контролю навколишнього середовища, Front Assistance, функції екстреного гальмування в місті, склопідйомники спереду, ззаду, тоновано ламіновано лобове скло, освітлення простору для ніг, ну все як на Volkswagen. Бардачок підсвічення, бардачок з функцією охолодження, задні ліхтарі LED, задній склоочисник. В принципі, все тут є повне. DSG 7 з двойним зчепленням. DSG у нас з двойним зчепленням, кондиціонер Кліматронік трьохзонний. Кришка багажники, двері багажники з електроприводом, відкритий, закритий з ключа, автоматичне регулювання світлофар, фарба металік. Металік, дуже класний такий металік, самі бачите. І навігаційний модуль Discovery Media для аудіосистеми, системи контролю тиску в шинах, форсунки омивача, лобового скла з підігрівом, світлодіодні фари, система голосового управління, LED денні ходові вогні, затемнене заднє скло 65% і Volkswagen Media Control. Отакий от суперовий з мінімальним пробігом, і ще раз кажу, наголошую на те, що пробіг дуже мінімальний, 91 тисяча кілометрів. Машина 2019 року повноцінна, бо це сьомий місяць, перша реєстрація, і випуск теж буде 2019 року. Друзі, замовляйте таких авто вдосталь. Якщо кому цікавить, телефонуйте. Також, друзі, як ви самі бачите, водій, коли забирав авто, він так чуть-чуть познімав кількість авто, які є тільки на цій площадці. Ми співпрацюємо з самими крупними німецькими автоділерами. Є такі автоділери, котрі беруть напряму авто з лізинга, тобто мінує аукціони. Буквально на цій площадці тут знаходиться близько 500 автівок. Це, звісно, не будуть автівки з вартістю 5-4 тисячі доларів. Таких авто тут дуже мало. Фактично, це будуть автівки в основному німецьких виробників. Це Audi, BMW, Volkswagen, Шкода. І вони будуть всі по рокам десь приблизно від 2015 року і більше вже 2017 року. Друзі, на дворі вже 2023 рік, і я раджу вам купувати такі автівки. І от Volkswagen тільки тут 100 штук, будь ласка, є такі марки, як Arteon, є B8 Passat, є Polo, є Sharan. В принципі, все це є. І багато хто мене питає про Volkswagen Passat B8. Я вже показував вам 2 дні тому, і сьогодні ми віддали цю автівку. Будь ласка, друзі, такі авто є, і вартість їх може бути. Це будуть машини 2016-2017 року 16 тисяч євро. Також є Audi, дуже багато Audi, BMW, Mercedes, теж є Audi більше як 90 штук, BMW 66, це тільки на цій площадці. Також ми ще співпрацюємо із іншими автоділерами. Друзі, замовляйте. Авто є і настав час вам їх міняти. Як зробити мені замовлення? В даний час на наступному тижні ми виїжджаємо з Надією по справах в Німеччину і будемо купувати автівки на замовлення. Якщо кому цікаво, телефонуйте, пишіть на Viber, WhatsApp.
Telegram. Замовляйте авто. Бажано, щоб це були німецькі виробники, тобто Volkswagen Passat B8, Шкода Octavia A7, Volkswagen Golf 7, Megane, Renault Megane 4, Renault Scenic, Renault Grand Scenic, є класні цікаві варіанти. Будь ласка, замовляємо і на місці ми вам вживу робимо огляд. Но, друзі, як ви всі знаєте, автівки на замовлення тільки, друзі, після завдатка. Якщо це вас не цікавить, якщо ви хочете купувати авто зразу, не даючи завдатка, то тоді на базар. Ми зараз на даний час, якщо будуть дуже класні, дуже цікаві варіанти, тобто ми купуємо і на себе, це такі от суперові, це просто машини в ідеальному стані, ми беремо на себе і виставляємо також на продаж. Такі варіанти теж можливі. Ну і вам під замовлення, якщо ви даєте гроші повністю на купівлю авто, так як через банк світ платежом з України відправити неможливо, то тоді ми вам робимо по нашим послугам найменшу вартість, найменшу. Також ми можемо купувати і за свої гроші, ви даєте мінімальний завдаток, це від 10 до 20% від фактичної вартості авто в Україні даєте завдаток, за свої гроші я купую, но заздалегідь ви будете знати, яке авто ми будемо вибирати, ми будемо вам на місці показувати його стан, знімати відео, міряти лакофарбове покриття, показувати кузов, стан кузова, підключати електронний комп'ютер, підключати до електронних блоків автомобіля, перевіряти пробіг, сажевий фільтр, все як потрібно, щоб ви знали заздалегідь, що ми вам купуємо. І тоді ми вам купуємо, якщо ви даєте завдаток, уже самі ми розмитнюємо, ставимо на перший облік, ви приїжджаєте в Київ і ми на вас робимо реєстрацію. Сьогодні ми зробили реєстрацію, і у людей це зайняло часу до 1,5 години. Також, друзі, якщо вам окремо потрібно тільки зробити огляд, це теж можливо. Огляд в Німеччині вам буде коштувати, якщо у цього автоділера, від 100 євро огляд машини повноцінний. Машин вдосталь можете замовляти, машини класні, свіжих років, з оригінальним пробігом. На цьому все. З вами був Андрій із Борисполя. Всім мирного неба і всім українцям я бажаю ті автівки, які ви самі собі бажаєте.